Так, друзі, всім привіт! Сьогодні шостого березня. Пішов перший пилок. Отак бджілка наша літає. Отак. Так пасіка, пасіка гуде. І носять пилок. Носять пилок з ліщини. Отут видно на льоточку, як заходять з пилком. Тут так само видно. І тут видно, носять пилок з ліщини. І мати й мачуха, квітка мати й мачуха. Ну і підсніжники, де знаходять. От так, друзі, пасіка. От такий. Так носять, так літають. Дивимося перву ревізію. Робимо. Отак. Так. Теплийко, но вітерок. Вітерок все-таки в горах. Вітерок трохи є. Отак. Так. Приймаємо замовлення на пакети. Будемо продавати з цієї пасіки. Маточки, пакети будемо продавати. Так що дзвоніть, дзвоніть, пишіть. Всім пока.